Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Настя. Я вам сьогодні розкажу погоду. 9 листопада в Тернополі буде похмуро. Такою погода триматиметься впевнено, але вдень у Тернополі можливе недовге прояснення без опадів. Температура повітря вночі 3-14 градусів, тепла вдень 8-14 градусів вище нуля. 9 листопада на Тернопільщині вранці та ввечері триматиметься похмура погода. Вдень можливе невелике прояснення без опадів. Температура повітря вночі 3-4 градусів тепла, вдень 8-14 градусів вище нуля. Я передаю привіт своїм батькам, однокласникам, друзям, знайомих. А я вам бажаю хорошого дня. Всім па-па.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.